Доброго дня, любі телеглядачі! З вами Катерина Удич і в ефірі випуск новин на каналі С К Д Т В. Сьогодні в програмі масове знищення лісів, вирубка дерев, ялинок. До чого це може призвести? Обговоримо в студії. Та екстрені новини в ефірі з Софією Трофименко. Найгостріше питання двадцять першого століття – це масове знищення дерев. Якщо не піднімати це питання, то може виникнути екологічна катастрофа. Більше про це знає наш кореспондент Яся Масіна. Ясю, тобі слово.
Доброго дня, з вами Яся Масіна, і ми знаходимося на місці подій. Зараз гостро стоїть екологічна проблема вирубка лісів. Подивіться, які гарні краєвиди позаду мене. Не розумію тих людей, які вирублюють такі гарні ліси.
Валера!
Як такими можна бути? Я закликаю...
Валера, он до ёлка хороша, рубай! Рубай ёлку, кажу! Валера, положи топор, тут якісь придурки знімають.
Можна вам задати декілька запитань? Добрий день.
Здрасте.
Як ви ставитеся до екологічної проблеми вирубка лісів?
А це що, по телевізору покажуть?
Так, це побачить вся країна.
Що ви там казали?
Як ви ставитесь до екологічної проблеми вирубки лісів?
Я? Ну, я категорически проти е, вирубки лісів. Це рубають і рубають. Нема ніякого контроля, понимаєте?
А ви самі хто?
Я, а я оце ходжу і дивлюсь, щоб не рубали наші красиві ялинки.
Так, а,
А, а то рубають, понімаєте?
а що це за чоловік, з яким ви прийшли?
Де?
Ви його ще Валерієм назвали.
А, та то Валерка, то мій однокласник, який же то чоловік. Він трохи, понімаєте?
А,
Та я дивлюся, щоб не рубав. Йолки ходить і рубає, рубає і рубає. О.
а я хотіла вас запитати, чому ви йому допомагали рубати ялинки?
Хто, я?
Так, ми всі це бачили. Ви приймали активну участь у цьому.
Що? Та хто ти така? Так ви тварі, мене, святу людину, такий гадостю, блядь, ну подожди.
Вибачте, по технічним причинам ми повинні завершувати наш прямий ефір.
Ну подожди, гадіна, я тебе уб'ю.
До побачення! Серега, біжи!
Я щас її як найду, уб'ю, отак покромсаю, а тебе потім розберуся.
Серега!
Матінко рідна. Ясю, ти там хоч жива? <clears throat> Вибачте, любі телеглядачі. На цьому наш випуск новин завершено. За мить на вас чекають екстрені новини з Софією Трофименко. А з вами була я, Удич Катерина. До побачення!
Доброго дня! З вами Софія Трофименко і це екстрений випуск новин на телеканалі С К Д Т В. Сьогодні в селі Доманівка сталася несподівана подія. Якась істота переполохала всіх жителів селища. Вона полює на домашніх тварин – кроликів, гусей, курей та інші. Ми відправили нашу знімальну групу на місце подій. Просимо передивитися наш відеоматеріал.
А що, вже знімає, да?
Да, добрий день.
Здрасте.
Я дід Гриша, це моя жінка, любима, баба Маня.
Да. Гриша, ти диви, яка техніка?
Та да, вообще, в наше время такого не було.
Угу.
Ну.
Угу. Паличка воно якась.
Да.
Вибачте, будь ласка, ви не могли б розповісти про ту істоту, яку ви бачили?
Ага. Ой, господи, не говоріть мені про цю істоту. Воно ж якесь таке страшне, я вам кажу.
Таке...
Я цілу ніч не спала. Тому що е, воно поїло всіх курей мені. Качок, гусей, даже бройлерів поїло мені.
Да, ми он до всю пенсію потратили на курей, щоб на старості год пошикувати, а воно і з'їло.
Взяло і з'їло. Кролів, усе поїло, понімаєте? Все.
Даже внукам нема що вислать.
А як ви себе почуваєте після побаченого?
Я цілу ніч не спала. Цілу ніч не спала, понімаєте? Вечором я заморилась, ну що ж пахаю, як собака, як лошадь. Нема ж, по хазяйству все на мене, все хазяйство на мене.
Я вчора весь садок вигріб, що ти ото брешеш?
Перший раз сорок садок представляєте?
У нас чотири гектара садка, все дома, я все убираю, в село друге вивіз.
Ну, мужики, ну, мужики. Господи!
От циган вчора тікав своїми...
Перший раз за сорок років щось мені поміг, і вже ходить герой, Геракл.
А сама нічого не робиш в хаті, постійно цибулю свою ото розвішуєш.
Щоб ти жрав!
Не їм я цибулю!
Жереш, он доганяє.
Давайте ви не будете сваритись, а краще розкажіть, як виглядить та істота.
Вигляділо воно. Ну, воно якесь таке, да, таке якесь воно, е, не то людина, не то вовк, не то свиня якась.
Страшне. Ну, та яка свиня, яка вовк? Ти що, там було кінгуру, таке якесь змішане з якоюсь собакою і на бабу похоже. І ще й на четвереньках лазило.
Що ти мелеш?
Та я ж тобі кажу, ти ж тоді сонна була, я ходив з ручкою дивився.
На двох ногах ходило. А ну-ка дихни.
Ти що вчора пив, падлюка? А я тут думаю, що ти як придурок нарядився, їй богу.
Чо як придурок? Ну, у людей Новий год, тут і я рішив теж Новий год влиться.
Ти не міг красивий, понімаєш, картуз удіть, удів якусь шапку.
Шапка новогодня.
Внука взяв шапку. Ні, ну ти геть здурів чи що?
Та красива шапка під Новий год, як у Діда Мороза.
Ну, господи.
Сама он донакрасилась, як на дискотеку, наче.
Мене знімають, мене будуть...
А мене наче ні.
Мене будуть на, по телевізору показувати, я хоч красива, то взагалі буду як придурок. Боже, як я за такого придурка замуж вийшла?
Як я на таку й женився?
Не сваріться, не сваріться. Продовжуйте, людям цікаво.
Ну, в общем, сильно страшна істота.
О, а знаєте, воно ще й таке розумне. Воно своїми лапами отими великими клітки відкрили, ми тільки нові замки поставили.
Открила всі клітки. Открила всі клітки, представляєте?
Я їх не можу відкривати, коли п'яненький, а воно відкрило.
І пропало. І пропало. Вообще ніде немає.
Втекло.
Я як її побачу, я її сама уб'ю, ото, понімаєте? Господи, прости мене грішну. Да, оце таке. Оце таке.
Дякую вам за розповідь.
Спасибо, Іван. Все, дід. Іди, картошку будеш мені копати.
Яку картошку?
Ти ж у нас Геракл, ти ж помагаєш мені, іди давай картошку.
Ой, іди ти в баню.
Іди картошку.
Дуже кумедні люди. А від наших операторів я чую, що на місці подій наш репортер Нюра Чіду. Нюро, тобі слово.
Доброго дня всім, хто нас дивиться. Сьогодні в мене в гостях незвичайна істота, яку люди називають Чупакабра власною персоною. Доброго дня!
Хай!
Скажіть, будь ласка, що ви таке і звідки ви з'явилися?
Мене в пробірці створив учений Абу Абабве. Я не знаю, що він туди намішав, але вийшло оце.
Е, зрозуміло. А ви чули тільки що, що про вас говорили люди? Ви можете спростувати ці чутки?
Да, я не така. Я чуйна, добра, ніжна, мила. Трішки люблю кроликів і зайчиків, і курочок, але хто ж їх не любить? За що мене це вбивати за це?
М, Та ні, звісно. Е, ви справді, по вас е, видно, що ви чуйна, добра, ніжна. Е, ну, вас не вбивають, звісно, але ви розумієте, що ви е, шкодите людям, що ви обкрадаєте людей?
Так, але ж як мені ще годуватись?
Е, Ну, розведіть своє хазяйство.
Але ж я не вмію і не знаю як.
Спитайте професора або Абабви.
Тю, а як його спитаю, я ж його давно з'їла.
<clears throat> Ну, можливо, вам тоді потрібно в зоопарк. Там і завжди нагодують, і ніхто на вас полювати не буде.
Ну, я подумаю.
<clears throat> Звісно, подумайте, але ж люди не можуть чекати, поки ви будете думати. Скажіть їм зараз, пообіцяйте, що ви не будете більше їх обкрадати.
Я більше не буду, хорошо.
Ну, дякую вам за бесіду. На цьому все. Студію, вам слово.
Дякую, Нюро. Ну, повіримо цій істоті. А з вами, любі телеглядачі, ми зустрінемось наступного тижня зі свіжими новинами. До побачення! А де мені стоять? Тут?
Да.
Доброго дня! Щас, подожди.
Трошки далі стань. Ні, та ні, тут ти не йди сюди. В ту сторону. На камеру. Доброго дня, любі телеглядачі! З вами Катерина Удич, і це ефір «Мама, я всі слова позабувала». Прикинь? Вибачте, дорогі телеглядачі. На цьому наш випуск новин завершено. Через мить. За мить! Вас чекають новини! Здрасте.
Здрасте.
Мене звать тетя Маруся.
<laughs> Ти Маня. А ти Гриша.
Я Гриша.
Давай, баба, кажи.
Здрасте. Мене звати е, тетя Маня.
Добрий день. А я дід Гриша.
І ми батя.
Свідки е, дуже поганого створіння.
Здрасте.
Добрий день, я дід Гриша, це баба Маня.
І я тетя Маня. Да.
Да.
Яка я баба, я тетя.
Тютя. <laughs> Ой, четверо внуків тьотя.
Я тетя Маня, а це дід Гриша. І ми свідетелі, е, коли...
Творіння такого, такого звіря, короче.
Короче, то що ми...
Да. І ми були свідками створіння.
Яке падло поїло нам всіх курей. Воно мені поїло ото всіх курей, всіх качок, кролів. Даже оцю бройлерів ми з Грішою купили.
Да, дорогі кури були. Купили ми їх на всю зарплату свою пенсію. Потратили зарплату внуків, свою пенсію. Добрий день, я дід Гриша. Це моя жінка Варя, Маня.
Ах ти тварь. Не пам'ятаєш, як вона звала? Ладно, давай. Там даже не видно вовка.
Весь сяду так.
Нічого, що я там сидіти буду. Зараз у мене в гостях незвичайна істота, яку люди називають Чупакабра власною персоною. Давай.
Ты не видишь, Али. А, Анджелина Джоли, Джоли. Ты видишь, какой я певец?
Я слышу.
В селища. Вона полює на домашніх тварин – курей, гусей та інших домашніх тварин. Людей в селищі. Вона харчується домашніми тваринами – кроликами, курми, гусами.
То що в мене з підмітками? Я звезда.
Я бегемот. Звезда упала.